Давайте поговоримо про таксі. От, вчора виїхав ввечері, почалась тривога. От, взяв замовлення, десь вже чуть-чуть майже 10 вечора, 22 була. От, взяв замовлення в сторону центру, їду, і тривога, там уже якби трошки вже нагнітається обстановка, і я бачу, там був вчора в Києві якийсь концерт, не знаю, якийсь зірок, якийсь музичний концерт. Я бачу огромну кількість людей просто, і всі замовлення сипать. А я взяв по болту, якби з заказ, ну, нормально, з коефіцієнтом. А в болту є такий прикол, що ти не можеш завершити то ж попередню поїздку, воно тобі насипає нові замовлення, і ти не можеш просто. Я висаджую парня ж і намагаюсь завершити, а там толпа людей після концерту, тривога, і воно мене блін, насипає, насипає, я просто вже клацаю, клацаю, клацаю. Я, ну, потикав, поникав і взяв, ну, просто взяв якесь замовлення, я й не побачив, що воно було там 200 метрів від мене. От, я не бачив куди, що, по чому. Завершив вже ж це замовлення цього хлопця, і тут ракета надо мною. Блін, аж машину кинуло, блін. Просто, ну, це в мене такі відчуття, <laughs> якби. Я ж під'їжджаю, сідають дві дівчатки, геолокація ж, ну, навігатор не працює. Вам куди? У нас дві зупинки, одна там десь, ну, нормально, а інша на окружну десь дорогу. Блін, кажу, я вас не повезу. Вони, да як, ви що, блін, ми вас еле дождались. Кажу, я був від вас 200 метрів, я приїхав до вас через минуту. За нами ніхто не їде, ми не можемо тут залишитись там. Ну, коротше, попросили мене, думаю, ладно, час є, десь 10:30, думаю, встигну, якщо що. Кажу, а скільки у вас там, блін, хоч я не встиг побачити, 1300. Кажу, ну ладно, 1300 поїдемо. Коротше, їдемо, приємні дівчата. Просто, я ж кажу, таксисти вроді як, знаєте, такий нелюбимий вид чи нелюбима професія, я так дивлюсь по коментам. Але от коли така срака, розумієте, коли толпище, я теж не розумію, якби таких заходів, знаєте, які от проводять з величезною кількістю людей, да, і коли починається тривога, цим людям просто ніде діться, вони всі замовляють таксі там по бешеним, там вчора летіли таке замовлення, ну, коефіцієнт був 2,5, якби, там 1300 я взяв. Да, я вчора ввечері вийшов, за 1,5 години заробив 1500. Ні, та більше, блін, більше. Ну, це 1300 ж з комісією болта було, я ще одне заробив замовлення за 300, друге за 400. Ну, коротше, десь 1500-1600 я вчора ввечері заробив.
От. А так от, і що я вам скажу, от по службам, Bolt класно вечором дає. От, ну, тільки оце в них проблема, це що не можна завершити поїздку, коли ти приїжджаєш десь це в мене вже другий чи третій раз таке. Що ти приїжджаєш в місце, де от, ну, в центр приїжджаєш там в 11, да, і тебе всі замовляють, а ти не можеш завершити попередню поїздку, тобі треба оці всі відбивателі, щось взяти. От. Uklon, от, ви знаєте, от Uklon я не бачив таких мега коефіцієнтів. Там якби середній розмір поїздки, Uklon більше всього вроді дає, ну ввечері Uklon мені не подобається, от саме ввечері. Тому що немає коефіцієнтів, там, знаєте, час. От я ось віз по Uklon 23:40, я приїхав, там поїздка 140 гривень, щось таке, ну там пару кілометрів, ну якраз до мене під дім. Нема й нема людей, нема й нема. Uklon просто розсобачив людей цим очікуванням семихвилинним. Коли там, знаєте, за 10 хвилин до початку комендантської години, а люди йдуть на розслабоні такі, що ти наче до них додому, ти їхній друг приїхав забрати їх додому. Ну, якби це теж неадекватно. Я їм вже скільки раз дзвонив, казав, що ну, якось оцей період очікування з 23 до 20, чи до комендантської години, період очікування треба сокращати або поставити там за очікування або більшу суму, щоб, ну, люди на розслабоні. Це я чув і, ви знаєте, там 23:30, там без 20 12, кидає поїздки там по 100 гривень. Ну, народ, ну серйозно, ну якби. Я вмісто того, щоб спати, я розумію, це ввечері, там, якби, чи зранку там можна десь там, то, ну, покидати по 100 гривень за 5 хвилин до комендантської години, ну, це бред, я вважаю. От. Коротше, в Uklon в цьому плані, ну, якби в Uklon зараз більше всього замовлень, але, ну, от я ж кажу, там мало піків, мало пікових коефіцієнтів. Я пробував робити по цьому ланцюгу замовлення, іноді я його включаю зранку. От, мені воно не дуже подобається, там більше замовлень, більше там в пріоритетності йде по цьому ланцюгу, там виставляєш радіус, але воно кидає куди попало. Дуже багато поїздок, ну, я розумію, що дуже багато, ніхто, ну, мало хто хоче виїжджати за місто, особливо там ввечері або зранку. Ну, от, багато за місто, я не їздю за місто, я не їздю на лівий берег. Ну, от, і от мені це не подобається, тому що там падає ця карма, там, ну, я в основному беру його там з руки, якщо виходить. Uber якось трошки розсобачився, якось теж почали, то по Uber можна нормальні було поїздки схватити. В Uber хороший комфорт залишається, якби хороші тарифи на комфорт.
В Uber якби є, але, ну, дуже багато зараз з'явилося шлаку. Особливо, от встаєш там о 6, пів шостого, блін, просто наскільки дішманські поїздки, там 15 гривень за кілометр виходить, даже менше просто. Ну, ти вроді би швидко доїжджаєш по пустому місту, але ну все одно, якби ти їдеш, блін, 14 кілометрів за 200 гривень, ну, херня якась, чесно, блін. Там, ну, чесно, якось оце я зранку не дуже люблю рано і виходить зараз, тому що ти виходиш і якийсь возиш, ну, відверто дешеві поїздки. От, що ще? Ну, Bolt класний, Bolt неплохий і ввечері, я ж кажу, із-за того, що Bolt дає більше коефіцієнтів. От, отак от. Радіус там, ну, в принципі, якби на стикі оцих трьох служб, якби, і працюємо. Вибираємо, де пересікаються, я ж вам знімав відео, де пересікаються там мої інтереси, інтереси пасажира. Буває, ну, буває, якби возимо все підряд, включаю той ланцюг, там тільки радіус виставляю, там 500 метрів або кілометр, особливо по центру. І там буває, якби є сенс, то що, ну, якби, якщо близька подача, можна, якщо люди ще адекватні, що розуміють, що коли ти приїжджаєш, тебе ніде чекати, що, ну, потрібно вже сразу виходити. От, ну, от, чесно, респект таким пасажирам, знаєте, що, ну, що виходять і зразу чекають, де, ну, де ніде зупинитися взагалі. От, та так, ну, як, воно є смисл, навіть в коротких поїздках, якщо людина одразу чекає, одразу сідає. От, в цілому таке є відчуття, не знаю, може повторюсь, то що трошки замовлень якби трошки стало менше. Таке є відчуття. От. Отакі справи, це такий, знаєте, експромт, просто на трошки є що сказати, накопилося. Все, коментуйте, діліться досвідом, гарного дня. А, там я колись писав, діліться досвідом, один мені пише: я свій досвід наробляв, типа, роками, так я тобі, типа, тут і сказав. Ну, у кожного своя тактика, ну, просто, ну, якби, ну, храніть свій досвід. Ну, просто служба таксі, це наскільки така, знаєте, казино таке, що воно крутиться, тут усе, ну, все випадково, все, блін, просто випадково наскільки, що тут, ну, якби тактику дуже важко придержуватися, там, ти скажеш, от я беру там тільки комфорти. Ну, ти береш, можеш тільки комфорти, ти можеш простояти там 1,5 години десь в жопі. Тут, ну, якби дуже багато факторів, і тут потрібно миттєво, миттєво приймати рішення, да, от коли там замовлення, да, ти їдеш в дорогі, дивишся за дорогою, да, і тобі приходить замовлення. Ти должен за секунду оприділити там, де це замовлення, куди воно їде, чи воно тобі вигодне, чи не вигодно. Мене ще бісить оце, що Uklon показує ну, вмісті зі своєю комісією замовлення. Нахіра? Ну, якби показуйте, як Uber, сразу, що ти заробиш. Я вже замахався ці 25% ну, вираховувати в умі, щоб зрозуміти, скільки це. Воно вроді якби херня, але воно тобі на підсвідомості завищує якби ціну. Знаєте, як це якби ви на касі купляли якийсь товар, і вам би НДС уже доплачували на касі. Тобто ти не розумієш, якби, да, скільки тобі в ітогі вийде ця поїздка. Ну, от, а так, в принципі, працюємо. Все, звертайтесь за страховками, звертайтесь вообще, пишіть, підписуйтесь. Радий був вас почути, побачити, напевне, взаємно. <laughs> Гарного дня.